Друзі, хотів поділитися таким ось дуже, дуже приємним подарунком, яке мені подарували батьки. Одні з батьків, яких дитина ще не прийшла в наш дитсадок, а прийде тільки в наступному семестрі, але вже вони подарками задарюють наших вчителів. І ось мені подарували вони. Зараз намагаюся відкрити однією рукою. Ось дивіться, яка коробка красива, чудова. А в коробці у нас сервіз. Чайний сервіз для чайної церемонії. Клас. Клас. Трошки чашечки повипадали. Чи хтось тут уже рився? Ну, звичайно, китаянкам, яким моїм воспиталкам, з ким я працюю, їм ж всі подарунки дають, а вони потім нам, іноземцям, віддають. Ось така ось серветка. Тож, звичайно, вони відкривають, дивляться, того що китайські жінки, та й не тільки китайські жінки, любопитство в них чрезмірне. І ось такі сьогодні ще, сьогодні печиво, ні, вчора печиво таке подарували, але трошки я вже скуштував та поділився зі своїми колегами, ну, китаянками, з ким працюю, вони ж мені дали. Ось, залишилось два печення, коротше, дуже смачне, з кремом, з ізюмом, коротше, дуже смачне і дуже м'яке. Клас. Але коробка ж яка ще. Ну, коротше, китайці люблять упаковувати ось такі ось дуже красиві, дуже акуратні коробки. Ось так. А, і ще <laughs> крем для рук. Ну, завжди дарять вчителям. Що в минулому місті, що в цьому місті дарують крем для рук. Вау! Made in France. Непоганий бренд. Ану, дівчата, скажіть. <laughs> А то я не розбираюся в цих кремах. Ось якось так.